Реконструкція центрального самопливного каналізаційного колектору проводиться від вулиці Січових Стрільців вздовж бульвару Незалежності до третьої К Н С. Необхідність реконструкції самопливного колектору назрівала вже давно, зазначають фахівці.
Даний колектор вже експлуатується більше сорока років. Тому важливість його в відновленні експлуатаційного проходження сьогодні по ньому стоків дуже необхідна для міста. Передбачаємо, щоб таких ситуацій аварійних не було, відновлюємо даний колектор.
Тому найближчим часом буде проведена санація більше кілометра зношених інженерних мереж.
Основні роботи – це буде санація даного колектору, а також заміна одинадцяти оглядових колодязів і два колодязі будуть нові побудовані. Це основні роботи.
Реконструкція самопливного колектору коштуватиме понад три мільйони доларів. Усі витрати бере на себе Світовий банк в рамках проєкту щодо відновлення міської інфраструктури.
Це була безповоротна передача коштів, позики в сумі три мільйона сто тридцять вісім тисяч.
Підготовчі роботи із санації колектора вже активно тривають.
Для того, щоб проводити сам процес санації, необхідно, щоб колектор був повністю без стоків, сухий. Тому для цього зараз проводяться роботи з монтажу саме цієї лінії перекачування. І будуть роботи проводитись по підготовці до самої санації, тобто промивання, прочистка колектора. Після того, як колектор буде вимито, вичищений, буде проводитись безпосередньо санація.
Санацію труб проводитимуть шляхом монтажу полімерного рукава в існуючу трубу. Такий спосіб відновлення труб збільшує термін служби трубопроводу, захищає від руйнування і інших несприятливих впливів.
Цей матеріал, да, гнучкий полімерний рукав, за допомогою якого ми будемо санувати, він нам дасть змогу експлуатувати цей колектор ще на протязі дуже багатьох десятиріч.
Спеціалісти запевняють, у зв'язку з проведенням ремонтних робіт місцеві жителі жодних незручностей не відчують. Завершити реконструкцію центрального самопливного каналізаційного колектору планують до кінця поточного року.